Мир тобі, брате, мир твоїй сім'ї та всьому твоєму дому від Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого. Нехай благодать Божа буде з тобою навіки, а в твоєму доброму серці буде радість та утіха всіх святих. Дякуємо тобі, наш дорогий друже, що ти завітав підписатися на наш Божий канал Пастор Ісус, щоб наповнитись добротою молитви та небесним щастям живого Бога. Нехай молитва, яку ти слухаєш, зцілить твоє серце та твою душу. Твоє найменше щире дякую в коментарях буде найбільшою для нас пожертвою та підтримкою нашого Божого каналу Пастор Ісус. Мир тобі, брате, мир твоїй сім'ї та всьому твоєму дому, нехай благодать Божа буде з тобою навіки, а твоє життя завжди супроводжує Божа радість та втіха всіх святих, щоб наповнитись добротою та любов'ю Святого Духа та небесним щастям живого Бога. Нехай молитва, яку ти слухаєш, зцілить твою душу навіки. Ми дякуємо Всевишньому Богу за тебе та твою святу родину. Господи, благослови людину, якої я ніколи не бачив, але чию присутність відчуваю в любові, яку вона сіє між нами, на нашому Божому каналі Пастор Ісус. Нехай Твоє світло живе в її серці, нехай мир наповнює її думки, а доброта повертається до неї стократно. Даруй їй силу любити без умов, служити без гордості і світити, навіть коли ніхто не бачить. Нехай вона буде твоїм тихим знаком на землі. Амінь. Зупинимось на мить у тиші серця. Принесімо Пресвятій Богородиці всі вузли нашого життя, страхи, болі, тривоги, те, що ми не змогли розв'язати самі. Вона бачить кожну сльозу, знає кожну заплутану дорогу і з материнською ніжністю розплутує те, що здається неможливим. З вірою і надією розпочнімо акафіст тій, хто терпеливо розв'язує вузли наших душ. Приносячи молитву до Пречистої Богородиці, схиливши серце, просимо її очистити душу нашу від пристрастей і просвітити розум нас, щоб з'явився Святий Дух, заєднавши нас з Богом і прийнявши ці блаженні дари радості і спасіння, голосно взиваємо. Радуйся, Мати Божа і наша, розв'яжи всі вузли життя і смерті, щоб ми жили в Бозі.
Ти явилася церкві Христовій, Діво, що постала зі святая святих на поклик благовісника Архангела, і Бог возніс тебе вище всіх небесних сил, учинивши тебе царицею всього внутрішнього і зовнішнього, і називаємо тебе володаркою. Ти милуєш нас своєю любов'ю, і ми вшановуємо тебе так. Радуйся, ангелів славу й похвалу. Радуйся, світло над світлом. Радуйся, світле проміння. Радуйся, Христа народивши, голову змія розтрощила. Радуйся, світлого смолоскипу чесного шляху. Радуйся, важіль відродження душі, що молиться. Радуйся, Мати Божа і наша, розв'яжи всі вузли життя і смерті, щоб ми жили в Бозі. Бог створив людину за своїм образом і подобою. Але колись давно Єва підкорилася словам диявола і через гріх непослуху навела на людину прокляття, втративши сяйво неба і дозволивши смерті увійти в надра людства. І для цього вона багато плакала і сумувала, бажаючи, щоб ти простив гріх. Алілуя! Осквернені тіла Адама і Єви потім зачали подальший гріх, і всі ми успадковуємо їхню грішну природу, вузли гріха, хворобу непослуху та пристрасті змія, і ми дуже мучимося цим падінням, тому що воно принесло прірву між нами і Богом. Але ти, преславна мати, ти мостиш глибоку прірву пекла і чуєш нас, коли ми взиваємо до тебе. Радуйся, захиснице світу. Радуйся, неперевершена милість до нас. Радуйся, горо всеотінена. Радуйся, що древо життя Христа породила. Радуйся, двері покаяння відкриваєш. Радуйся, мосту, що переносить нас від смерті до життя. Радуйся, Мати Божа і наша, розв'яжи всі вузли життя і смерті, щоб ми жили в Бозі. Але тіло Твоє, пречиста владичице, породило тіло Господнє, що носило в собі благословення світу, і від смирення і покори розквітла утроба Твоя, тому всі Тебе славимо і дякуємо. Алілуя! Слухняність мала подолати гріх Єви, життя мало народитися, щоб воскресити нас разом із нею, і це, будучи висвяченою любов'ю Божою, ти, Володарко, привела у світ нашого Спасителя Ісуса Христа, розв'язуючи вузол цього великого людства та роблячи радість із болю, і ми, спасенні, молимось. Радуйся, смуток розчиняєш. Радуйся, надії подателько. Радуйся, благословення дару віри. Радуйся, сіті минулого розриваєш. Радуйся, миті теперішні очищаєш.
Радуйся, майбутніх заступнице. Радуйся, Мати Божа і наша, розв'яжи всі вузли життя і смерті, щоб ми жили в Бозі. Що Єва зав'язала через невір'я, ти через віру розв'язуєш, пречиста Богородице, бо гріх прив'язує людину до смерті і пристрасті тримають її до падіння, але молячись до тебе, Мати, воскресаємо ми до спасіння і встаємо від прощення і взиваємо йому Богові. Алілуя! Ти сильна втеча людського роду, небесний намет і божественний ковчег, ти несеш нам промені благодаті, які руйнують усяку нечистоту, і через тебе освітлюються наші очі, які раніше були змушені дивитися лише в темряві, і ми шануємо тебе. Радуйся, сильна захисниця від зла світового. Радуйся, солодка пристанище скривджених. Радуйся, що в утробі проміння Отця носила. Радуйся, темряву гріховну відганяєш. Радуйся, туман помилок розвіяла. Радуйся, нечистоту душевну омиваючи. Радуйся, Мати Божа і наша, розв'яжи всі вузли життя і смерті, щоб ми жили в Бозі. Пресвятими твоїми руками розв'яжи наші немочі, Мати, розв'яжи покривало невігластва, що впало на наш розум. Розріж мечем Святого Духа всі зв'язані на нас узи, щоб ми могли бути визволені і, може, злетіти чистим на небо, де живуть ангели. Алілуя! Багато нещасть приходить на нас, багато розв'язаних вузлів утруднюють наше життя, багато молитов ми вознесли і багато сліз виплакали, але в нас є мати, яка визволяє нас від усіх спокус і яка відразу чує ці похвали. Радуйся, звільнення наше від утисків. Радуйся, печаль душевну відганяєш. Радуйся, ясність сьогоднішня. Радуйся, надія завтрашнього дня. Радуйся, минуле відкинувши. Радуйся, до вірних милостива. Радуйся, Мати Божа і наша, розв'яжи всі вузли життя і смерті, щоб ми жили в Бозі. Хвилі життя часом несуть нас заплутаними шляхами, на яких ми заблукаємо, не можемо більше думати, не знаємо, куди йти, втрачаємо впевненість і ми під загрозою смерті. Але не залишай нас, Мати Божа Боже, але розв'яжи вузли наших кроків, щоб знайти дорогу, призначену Твоїм Сином, прибудемо з голосом радості і вигукнемо. Алілуя! Ти завжди присутня там, де з любов'ю і вірою кличу Твоє ім'я, а радше живи, коли кличу тебе гучним голосом, володарко неба і землі, і покажи нам дорогу, якою добре йти. Радуйся, бо ти світило в темному тунелі.
Радуйся, що кожному віруючому долю розв'язуєш. Радуйся, що ти допомагаєш нам виконати наші від Бога призначення. Радуйся, бо ти провідниця тих, що трудяться на благо інших. Радуйся, що їм необхідні засоби для існування даєш. Радуйся, що дітей своїх без їжі не залишаєш. Радуйся, Мати Божа і наша, розв'яжи всі вузли життя і смерті, щоб ми жили в Бозі. Ми щосили намагаємось побороти пристрасті, але вони пустили в нас глибоке коріння, тому що ми їх розводили часом, і зараз боротьба дуже важка. Прийди, мати, і знищи їхню силу, знищи коріння злих нахилів і заспокой нас, щоб ми могли насолоджуватися миром згори. Алілуя! У тобі, Мати Божа, наше спасіння тих, хто задушений вузлами страждань, хвороб, нелюбові, вузли мук тиснуть на нас, тому що ми покинуті нашими близькими за наші гріхи, і ми кровоточимо від багатьох стріл, що пронизує наше серце, але з надією ми кличемо до Тебе. Радуйся, звільнення ув'язнених. Радуйся, двері милосердя для нас відкрилися. Радуйся, врата до вічної радості. Радуйся, вікно в глибоке небо любові. Радуйся, велике диво сьогодення. Радуйся, благословення опівночної молитви. Радуйся, Мати Божа і наша, розв'яжи всі вузли життя і смерті, щоб ми жили в Бозі. Ти врятувала світ від гріха, Володарко, коли породила безгрішного Сина Божого. Прийди тепер і захисти нас від спокус, від усього, що погане і торкається нас, бо ми приголомшені часом, в якому живемо, і не знаємо іншого виходу, крім тебе і Бога. Алілуя! Темні вузли спокуси важко висять на нашій шиї. Ми ледве дихаємо від заплутаності тенет чар і чар, ми позбавлені свободи, яка є у Christ, тому що ми не можемо молитися, але якомога приглушеніше, ми не перестаємо взивати до Тебе, Царице. Радуйся, вузли проклять розв'язуєш. Радуйся, узи чар розв'язавши. Радуйся, що волхвам зла нам не даєш. Радуйся, бо творців темряви назавжди відганяєш. Радуйся, бо бісівське око заздрості гасиша. Радуйся, ти знищуєш усі злі помисли, що мучать нас. Радуйся, Мати Божа і наша, розв'яжи всі вузли життя і смерті, щоб ми жили в Бозі. Ти вчиш нас терпіти, пречиста Богородице, слухати і вірити, і, бачачи сльози наші, що не зупиняються, відразу біжиш нас утішити, як мати, і ми, відчуваючи твою втіху, радіємо, як діти. Алілуя!
Плоть пронизана болем, і хвороба тисне на нас, як меч, що глибоко врізає. Плач є серцем страждання, і вузли життя нас дуже тиснуть, засмучена душа нелюбові, і ми шукаємо, ми нічого не бачимо, і любов навколо втрачена. Хто допоможе нам знайти спокій, як не ти, царице? Радуйся, відкриваючи шлях до зцілення. Радуйся, що темні спогади з розуму усуваєш. Радуйся, бо тобою тіло і душа зціляються. Радуйся, що вузол страждань серця спалюєш. Радуйся, свободу молитви безперешкодної приносиш нам. Радуйся, довершена радосте. Радуйся, Мати Божа і наша, розв'яжи всі вузли життя і смерті, щоб ми жили в Бозі. Сміливо прибігаємо до Тебе і просимо Тебе заступитись перед Сином Твоїм, щоб простив нам гріхи наші, що намножилися більше, ніж пісок морський, і не перестаємо прославляти Тебе, премилосердна владичице, що приймаєш цю смиренну пісню. Алілуя! Душа наша безплідна, але через Тебе вона наповнюється благословенними плодами, Мати Божа, бо Ти роса, що спадає на світанку, нас напуває, як спраглу землю, і з Твого благословення відкриваються потоки життя в нас, що шануємо Тебе. Радуйся, Ти образ покаяння нам даруєш. Радуйся, безсоромна надія наша. Радуйся, прощення у престолу Божого благаюча. Радуйся, завжди теплі слова промовляючи. Радуйся, нас, як дітей Твоїх, вічно захищаєш. Радуйся, сило нестримна, що бореться за душі наші. Радуйся, Мати Божа і наша, розв'яжи всі вузли життя і смерті, щоб ми жили в Бозі. Слово тіло було створено з Тебе, і Бог був названий з Твоєї дівочої крові, Ти став частиною неба небес, несучи небо на землю, і ми схиляємось перед Твоєю величчю і співаємо Богові. Алілуя! Розв'яжи вузол утроби і спали одежу прокляття, Мати, бо ми зазнали кари гріха, і диявол зав'язав нас поясом безпліддя. Але ти, що народила від Святого Духа, влий у наше тіло краплю благодаті і знищи всі прокляття та чари, що не дають нам мати дітей, і ми закликаємо до тебе. Радуйся, мати всіх матерів і життя володарко. Радуйся, через яку життя немовляти пульсує. Радуйся, через яку серце дитини починає битися. Радуйся, плідного лона до народження хранителю. Радуйся, поруч з породіллями сидячи.
Радуйся, благословення синів і дочок, народжених молитвою. Радуйся, Мати Божа і наша, розв'яжи всі вузли життя і смерті, щоб ми жили в Бозі. Очі душі нашої сліпі, але припадаємо до Тебе, пречиста Богородице, і просимо Тебе, розв'яжи духовний вузол серця і погляду. Дай нам жити тільки в молитві, Господи, помилуй, нехай наші чуття відкрийся до Пресвятої Трійці і насичуйся солодкою благодаттю неба, вкличмо Тобі. Алілуя! Розганяючи туман душі, принеси ясність неба після дощу і освіти розуміння розуму, розв'язуючи вузли невігластва і невігластва, щоб ми зрозуміли чисту істину, що йде від Бога, і хвалили Тебе без перестанку. Радуйся, бо Ти від землі робиш нас причасниками неба. Радуйся, ти солодкість благодаті в серця наші вливаєш. Радуйся, сходи до неба тих, що моляться. Радуйся, дорого почуттів. Радуйся, над заплетеною стрічкою гріха ти нас піднімаєш. Радуйся, розплутуючи темні мережі проклять. Радуйся, Мати Божа і наша, розв'яжи всі вузли життя і смерті, щоб ми жили в Бозі. О Пресвята Богородице, що розв'язуєш вузли життя і смерті, розв'яжи це страждання і визволи нас від спокус, бо Ти є наше спасіння, мати скорботних, утішителько тих, що плачуть, і добра пристань наших.